Чи можливо реалізуватись в материнстві? Вперше я відчула себе повністю реалізованою, коли народила третю дитину. Нажаль, до того було не так. Я розривалася між стереотипами і власними відчуттями. На мене тиснула пропаганда про реалізацію жінки, яка абсолютно виключає материнство. Здавалось, що я обов'язково маю стати кимось – адвокатом, лікаркою, стюардесою, художницею. Так ніби я апріорі не можу сповнити своє покликання, просто народжуючи дітей. Мене звати Ева, і моє ім'я означає «мама всіх живих». Можливо, це і є одна із причин, чому я почуваюся реалізованою, просто будучи мамою. Мене відверто обурює той факт, що феміністичний стандарт нав'язується як інструкція до дій. Типу народитись, а потім все життя доводити світові, що я чогось варта. Я мушу вчитися, стати на рівні з іншими жінками, приносити користь суспільству, обов'язково маю десь працювати, ходити на роботу, виконувати свої обов'язки і врешті-решт реалізуватись. Стоп! Хто сказав, що саме так жінка почуватиметься щасливою? Я шукала відповідь на це питання, і я знайшла її в історії. Друзі, як би це прикро не звучало, але емансипацію жінок спонсорували більшовики в Радянському Союзі, а також соціалістичні партії у світі. Особисто я вважаю, що милі наміри жінок здобувати освіту і розширювати своє поле діяльності були жорстоко використані цинічними чоловіками на благо партії. Інакше поясніть мені, бо я не розумію, як можна було переконати жінок в тому, що варити борщ набагато важче, ніж працювати за краном. Невже кухонне рабство таке вже пекельне порівняно з роботою на металургійних та машинобудівних заводах? Я думаю, що без активного сприяння з боку Радянського Союзу не набудувалися б садочки і яслі, як гриби після дощу. Мало того, жінок переконали, що працювати з асфальтом, склом, хімреактивами, радіаторами, дизелем, машинним маслом набагато приємніше, ніж з пеленками і розпашонками. Друзі, я знаю, про що я говорю. Я ціле дитинство прожила в Здолбунові напроти локомотивного депо. Там одиниці жінок працювали бухгалтерами та інженерами. Інші ж жінки завдячують емансипації своєю перевтомою. Кожен цвіточок восьмого марта политий кров'ю і потом стомлених жінок в таких от локомотивних депо, в танках, в комбайнах і різного роду заводах. Чесно кажучи, дитячі какашки приємніше пахнуть п'ять хвилин на день, ніж дизель і машинне масло вісім годин робочого дня. Жінок банально використали як дешеву робочу силу, щоб строїть велике будущее. Це наглядно видно з плакатів.
Особисто я ні разу в житті не відчувала позбавлення права на голос чи не була жертвою сексизму або нерівності. Свою інакшість від чоловіка я бачу лише привілеєм. Мені подобається бути короною Божого творіння і насолоджуватися своєю жіночністю, як і всі здорові жінки, кого я знаю. Я не заперечую, що в світі багато жінок страждають і несправедливо страждають прямо в себе вдома. Але я вважаю, що емансипація породила мільйони утопічних пошуків щастя поза жіночністю, яка вповні звершується саме в материнстві. Живучи напроти депо, я спостерігала за життям десятків жінок, які слідували феміністичній інструкції. Але також я спостерігала за життям своєї мами. Моя мама несвідомо відкрила для мене материнство як спосіб повної прекрасної реалізації. Мама не ходила на роботу після мого народження, і я виросла в її присутності, і одночасно вона мені давала повну свободу. Цікаво, що мама ніколи не нав'язувала нам свій спосіб життя і швидше навпаки лякала фразою «як влізеш в ті пеленки», маючи на увазі, що треба встигнути нажитися на свободі. Ми бачили, що діти – це непросто. Ми бачили, як мама не досипає, як вона втомлюється. Тоді ж навіть не було нормальної пралки чи посудомийки. Але одночасно ми бачили, що мама щаслива. Ну, наша мама взагалі унікальна, вона завжди була такою сучасною, свіжою, завжди аргументувала свою думку, якщо ми з нею сперечалися. А також вона любила саркастично жартувати. Пам'ятаю, як її запитали, чи вона десь працювала. Мама серйозно відповіла: «Уявляєш, я ціле життя в лялечки програлась». Або коли найменші діти плакали в присутності гостей, мама казала: «О, починається пісенька мого життя». Зараз мамі п'ятдесят плюс і моїй найменшій сестрі десять років, і мама тепер відновила своє улюблене заняття, яке поставила на паузу на тридцять років. Тепер вона малює чудові картини і ні на грам не шкодує, що народила нас. Моя мама ніколи не планувала стати багатодітною, швидше навпаки, вона просто змирилася з долею. Але мені пощастило зустріти в житті жінок, які планували народити багато дітей. Тоді ще мені було незрозуміло, як можна свідомо вибрати хатню роботу і догляд за дітьми. Здавалося, що це просто щось унікальне. Тобто більшість жінок роблять це наче з примусу, з ноткою небажання, інколи навіть ненависті. А тут я зустрічаю людину, якій ця робота мила і чудова. Таким прикладом для мене була Еріка, якій було двадцять три роки, коли ми з нею познайомилися, і в неї на той час було троє дітей, і вона говорила про свої наміри, що хоче ще народжувати. Я думала про неї і порівнювала зі стандартним підходом до життя. Я бачила, як Еріка мудро дивилася на свій молодий вік і свідомо інвестувала свої сили в дітей. Тоді я побачила в Еріці щасливий образ молодої, красивої, сповненої життєвої енергії жінки, на яку абсолютно не повпливала пропаганда фемінізму.
Також моя свекруха Оксана – величезний для мене приклад. Вона з величезною любов'ю виховувала своїх дітей і згадує активний період свого материнства як найкращий час у житті. Те, що вона інвестувала в мого чоловіка, я їй можу повернути лише любов'ю і повагою внуків. Раніше про життя багатодітних можна було дізнатись лише з телевізора. Так, дійсно є жінки, які дуже втомлюються від своїх дітей, вічно виснажені, вічно нарікають, сприймають це як рабство, вважають, що держава їм щось винна за народження дітей. Вони всі свої біди оправдовують багатодітністю. Але це нещасливі винятки, проте на телебаченні такий образ подається як еталон. Чомусь все, що пов'язане з материнством, активно ображається фразами типу «машина для народження дітей» чи «свиноматка» і тому подібні гидкі висловлювання. Одній моїй сусідці, на яку явно повпливала пропаганда із телевізора, ніяк не підходив мій образ. Коли я була вагітна четвертою дитиною, вона мені сказала: ну хай вже це буде, а потім фабрику треба закривати. Потім, коли вона спостерігала за нашим життям, вона мені якось видала: ви знаєте, діти зараз дорого, от ви собі можете дозволити дітей, а ми ні. І чесно, нервує, то ви бідні, перестаньте народжувати дітей, бо ви тільки поширюєте бідність на цій планеті, то навпаки, ви буржуї і тільки вам по кишені вирощувати дітей. А може, діти це і є найкращим стимулом, щоб взятись за себе і за своє життя і змінити його на краще. До речі, я спостерігала таку еволюцію не лише у нашій сім'ї, а й в інших знайомих мені сім'ях, де є більше, ніж двоє дітей. І я не знаю жодну багатодітну сім'ю, яка збідніла би через народження дітей. На жаль, в юнацькі роки я вірила стереотипу, що творче життя можливе лише до народження дітей і потім вже на пенсії. Але тепер я, слава Богу, переконалась на власному досвіді, що це абсолютно не так, і зараз я просто мовчки співчуваю жінкам, які працюють. Ну, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я говорю про контраст таких образів жінки просто мами і такої супервумен. Особисто я знайома близько з багатьма успішними жінками, і я ніколи не була для них прикладом чи об'єктом для заздрості. Але і я для себе не бачила, що за тим успіхом, цифрами, статусом, ботоксом, конкуренцією ховається справжнє щастя. Проте в суспільстві створюється образ, що супервумен цвіте і пахне, а проста мама вічно втомлена і ночей не доспала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Це викривлений образ мами, ну і, м'яко кажучи, зовсім не рекламний. Саме слово «домогосподарка», як і багатодітна, має зневажливо співчутливе забарвлення.
Пам'ятаю, коли моя дитина пішла в перший клас, я заповнювала таку стандартну анкету і писала там про місце роботи. Мама моя завжди писала художниця, так як це слово ні в кого не викликає додаткових запитань, бо всі знають, що художники на роботу не ходять. Але я на той час не малювала і подумала, що це буде неправда писати художниця. Тому я зважилась написати це страшне непривабливе слово – домогосподарка. І знаєш, це був мій особистий маніфест. Я найкрутіша домогосподарка в світі. І не тільки я. Слава Богу, що зараз є соцмережі і багато мам активно демонструють своє життя. Я, звичайно, пасивна користувачка соцмереж і не відкриваю завісу в сакральний простір нашої сім'ї, але якщо хтось із друзів показує мені якийсь блог багатодітної мами, то з задоволенням дивлюсь, як класно вони справляються зі своїм завданням, як вони руйнують міфи про образ жінки, яка вирішила реалізуватись в материнстві. І це чудово, що ми можемо бачити справжній правдивий образ багатодітної мами, а не такий, який змальовують нам по телевізорі як страшилку. Бо я найкраще можу судити по собі і знаю, як ніхто, що діти не забирають від мене весь мій час. У мене є час на книги, на каву з подругами, на мистецтво. І, до речі, завдяки тому, що знання стали доступними, можна сказати, навіть безкоштовними в певному сенсі цього слова, мами отримали додаткову можливість заробляти в інтернеті. Тому що кожна жінка має неймовірний творчий потенціал і може займатися будь-чим і розвивати свої таланти, паралельно вирощуючи дітей. Зрозумійте мене правильно, я вважаю, що жінки, які не люблять материнство і активно будують кар'єру, також можуть бути щасливими. Просто я таке життя собі не приміряю. Мені ідеально підходить життя поза конкуренцією. Мені надзвичайно подобається жити без начальників, директорів. Коротше, я не люблю, коли мене оцінюють чи порівнюють. Мені просто подобається бути самій собі королевою. І нагорода у вигляді сяючих очей і посмішок моїх дітей – це абсолютно те, що я очікую. Так, я живу у трохи вигаданому світі, і моя реальність, можливо, трохи теплична і рафінована, але, перепрошую, таким було життя будь-якої середньостатистичної жінки до двадцятого століття. Таких, як я, зараз немало, адже багато мам на власному досвіді переконалися, що, народжуючи дітей, вони отримали самовираження і побачили, що діти – це не якісь монстри, які забирають свободу у своїх мам. Добре, що я прислухалася до власних відчуттів і також е, знайомилася з жінками, які мене надихали, і через які я зрозуміла, що материнство – це найцікавіша пригода, яка могла би трапитись колись у моєму житті. Мої діти – це найкрутіші герої моєї особистої історії. І все, що відбувається щодня, це найдивовижніша реальність.
Все, чим я займаюся, це просто порив творчої енергії і не більше. І навіть якби в мене було дев'ятизначне число підписників, мільйони коментів і все, що потрібно для успішного блогу, то це не зрівняється навіть з одною годиною звичайного будня, в якому я живу. І не маю ніяких надій на цей блог, тому що я знаю, що щастя, яке я отримую в материнстві, це в мільйони-мільйони більше, ніж те, що я можу отримати завдяки цифрам і статистиці. Друзі, чи сподобалось вам це відео? Прокоментуйте, будь ласка, також поширюйте, вподобайте, підписуйтесь на ялинку. Так, це мене не зробить щасливою, але мені буде дуже приємно. А також нехай ніякі стереотипи і соціальні очікування не руйнують ваших відчуттів.